Ви вже вмієте округлювати десяткові дроби. Давайте згадаємо. Наприклад, у нас є дріб нуль цілих і три тисячі чотириста вісімдесят одна десятитисячна. Спробуємо округлити цей дріб до десятих. Де десяті? Стоять на першому місці після коми. Ось вони. Щоб округлити до десятих, значить, треба відкинути все, що йде за десятими. Тобто ми умовно проводимо рисочку і пишемо наближено дорівнює. Якщо перша цифра, яку ми відкидаємо, менша, ніж п'ять, то цифра, що залишається, вона залишається без змін. Якщо вона буде п'ять і більше, то цифру збільшимо на одиничку. В даному випадку чотири менше, ніж п'ять, тобто залишається все як є, нуль цілих три десятих. Давайте спробуємо ще цей самий дріб нуль цілих три чотири вісім один округлити до сотих. Соті стоять на другому місці, тобто відкидаються всі числа, які стоять після сотих, але перше число, яке відкидається, вісім, більше, ніж п'ять, значить буде нуль цілих тридцять п'ять сотих, бо циферка збільшується на одиничку. Давайте ще спробуємо округлити до тисячних. Округлити до тисячних. Тисячні знаходяться на третьому місці. Ось вони тисячні. Отже, відкидаємо все, що знаходиться за тисячними. Це одиничка. Одиничка менше, ніж п'ять, тому все, що залишається, воно залишається без змін. нуль триста сорок вісім. Таким було округлення десяткових дробів. Округлювати можна і нескінченні періодичні дроби. Нехай, наприклад, у нас є нескінченний періодичний дріб нуль цілих сім в періоді. І треба його округлити, наприклад, до десятих. Ну, по-перше, нуль цілих сім в періоді ми можемо записати як нуль цілих і сім, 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 сім і так далі. Нам цих цифр більше, ніж достатньо. Десяті знаходяться на першому місці після коми. Округлити до десятих, це значить відкинути все, що за десятим. Тобто ми вже можемо написати наближено дорівнює. Перша цифра, яку відкидаємо, сім, вона більша за п'ять. Тому те, що залишається, збільшується на одиничку і буде нуль цілих вісім десятих. <clears throat> Спробуємо, наприклад, якщо в нас є періодичний дріб дві цілих три десятих і чотири в періоді. Хай нам треба його округлити до сотих.
Запишемо для простоти його, як він виглядає без дужок. три і буде чотири, чотири, чотири і так далі. До сотих. Соті знаходяться на другому місці після коми, тобто треба відкинути все, що знаходиться після сотих. Наближено дорівнює. Бачимо, перша цифра, що відкидається, чотири, менше за п'ять. Отже, все, що залишається, воно залишається без зміни. дві цілих тридцять чотири, тридцять чотири сотих. Але наша задача стоїть в тому, як обрахувати десяткове наближення звичайного дробу. Тому давайте розглянемо звичайний дріб. Звичайний дріб двадцять шість, наприклад, сорок п'ятих. двадцять шість сорок п'ятих. Як його записати наближене значення? Не треба нічого видумувати. двадцять шість сорок п'ятих – це звичайний дріб, а ми вміємо звичайні дроби переводити у десяткові. Треба лише двадцять шість поділити на сорок п'ять. Ми цього зараз робити не будемо. Це буде, це буде нуль цілих п'ять і сім в періоді. Запишемо зразу це як сім, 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 сім. нуль цілих п'ять десятих і сім в періоді. Можна перевірити, поділивши двадцять шість на сорок п'ять. Округлимо його, наприклад, до сотих. Округлимо до сотих. Соті знаходяться на другому місці. Знову ж таки, відкидається все, що після сотих. Перша цифра сім більша за п'ять, значить цифра, яка залишається остання, вона збільшується на одиничку. І получаємо нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Тобто звичайний дріб двадцять шість сорок п'ятих ми округлили до сотих, отримали нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Так само його можна е, округлити до десятих, до тисячних і так далі. Ну, давайте спробуємо двадцять шість сорок п'ятих округлити до десятих. До десятих. Ось це запис е, цього дробу у вигляді нескінченного періодичного. Десяті знаходяться на першому місці після коми. Перше число, яке відкидається, це сім більше за п'ять. Отже, цифра, що залишається, тобто п'ятірочка, вона збільшується на одиничку. І це буде нуль цілих шість десятих. Ну, хіба що тут не дорівнює, а наближено дорівнює. нуль цілих шість десятих. От. Якщо треба обрахувати, округлити цей дріб, наприклад, до тисячних сорок п'ятих, так, наближено дорівнює до тисячних. Значить, де він? Ось він наш дріб. Тисячні знаходяться на третьому місці. Ось вони. Відкидаємо все, що знаходиться за тисячними. Це знову ж таки сімірочка. І залишається сімірочка. Значить, збільшиться на одиничку, це буде нуль цілих п'ять, сім і вісім.
Ось таке буде наближене значення дробу, якщо його округлити до тисячних. Тобто, як бачимо, нічого страшного в цьому немає. Розглянемо декілька вправ на застосування цих правил. Якщо, наприклад, нам треба знайти е, наближене значення частки чотири поділити на шість. Треба знайти наближене част-, значення частки, е, округлити її до десятих. До десятих. Наближене значення цієї частки до десятих. <clears throat> Що треба зробити? Просить чотири поділити на шість. То й треба чотири ділити на шість. чотири ділимо на шість. Буде по нулю нуль цілих, нуль на шість – нуль. Віднімаємо чотири, зносимо нулик, але переступаючи через кому, вносимо сюди кому. сорок поділити на шість, очевидно, по шість, шість на шість – тридцять шість. І знову маємо чотири в остачі, знову сорок, і це буде шість, шість, шість. Округлити до десятих. Де десяті? Десяті на першому місці після коми. Значить, треба відкинути все, що стоїть за десятим. Перша цифра шість, більше за п'ять. Отже, остання цифра, яка залишається, у нас збільшується на одиничку. Тобто, частка чотири поділити на шість наближено дорівнює нуль цілих сім десятих. Далі розглянемо іншу вправу. Нехай, наприклад, треба розв'язати рівняння. Розв'язати рівняння і корінь, е, знайти е, десяткове наближення кореня до сотих. Хай буде таке рівняння, наприклад, сім ікс дорівнює шістнадцять. Отже, розв'язати рівняння і знайти наближене значення кореня до сотих. Маємо х дорівнює множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто шістнадцять поділити на сім. Ми поділимо зараз це число і знаємо, скільки ж у нас вийде числа. шістнадцять ділимо на сім. Очевидно, беремо по два, два на сім – чотирнадцять. Віднімаємо, буде два. Ціле число закінчилося, тому зносимо кому і зносимо нуль. двадцять поділити на сім буде знову по два, чотирнадцять, в остачі шість. шістдесят поділити на сім, це буде по, очевидно, вісім. вісім на сім – п'ятдесят шість. В остачі буде чотири. В остачі буде чотири. чотири поділити на сім, це буде три. три на сім, ага, ну да, нулик ми знесли. три на, ой, вибачте, чотири, сорок, це буде по п'ять, не по три, по п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять.
В остачі п'ять і так далі. Можна ділити до нескінченності, якщо це не буде періодичний дріб. Можуть циферки повторюються і повторюються. Але треба не забувати, що нам потрібно округлити до сотих. До сотих. Соті стоять на другому місці. Тобто нам достатньо поділити до тисячних. А ми вже поділили до тисячних, це вийшло двісті вісімдесят п'ять тисячних. І нас абсолютно не цікавить, яка буде наступна цифра. Бо округлити треба до сотих. Соті ось на другому місці. Обрізаємо все, що після сотих, і вже маємо першу цифру, яку ми відкидаємо, це п'ять. Отже, попередньо треба збільшити на одиничку. Тобто тут буде вже дев'яточка. І ми можемо сміливо написати, що х наближено дорівнює дві цілих двадцять дев'ять.